Збірна Вейцорії з хокею провела своє перше тренування перед товариськими матчами проти Фарсії, які відбудуться на цих вихідних. Мета цього вікенду – подивитися на дієздатність нашої збірної перед майбутнім чемпіонатом світу у Канаді в її столиці Оттаві. Головний тренер збірної та Скорпіонів Дмитро Годинюк каже, що у нього є і для нас має бути привід для оптимізму перед матчами та самим майбутнім чемпіонатом світу у Канаді, що наша збірна викладеться на всю і покаже свій найкращий результат. До складу збірної прийшли в основному хокеїсти з Беркута та Скорпіонів, але є хокеїсти з Квій Кепіталз, з Евереста, з Пантерс та один захисник з Ломберської хокейної ліги з Трінецьких Драконів Єгор Ратушний.
Думаю, що ми виграємо Фарсію і зіграємо достойний чемпіонат. Не знаю, от мені душа так каже, і подивився на очі хокеїстів і зрозумів, що щось буде. Тому співає ось на хороший результат.
Тож подивимось, як наша збірна виступить проти Фарсії 18 та 19 січня.